Майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок організували в приміщенні Сумської міської галереї. Майстриня Валерія Вакула провела два заходи. Перший для дітей, потім для дорослих. Знайомила присутніх з історією мотанки і її місцем в українській культурі.
Робила завжди майстер-класи на, саме на платформі нашої козацької лицарської школи в нашій Гринівській Січі, там за містом. А зараз другий раз тільки в місті Суми є можливість, дуже круто, що дали можливість таку саме тут, в агенції, провести майстер-клас і взагалі з, з ціллю зібрати кошти на, для наших воїнів, звісно. І, звісно, дуже цікаво, я бачу, що зацікавилися люди зараз під час війни набагато більше, ніж раніше.
Усього на майстер-клас зібралися близько двадцяти людей.
Це все наша бабуся. Вона любить такі заходи. І перший раз він листівку робив новорічну, так? От, а сьогодні прийшли на мотанку робити для мами оберіг.
Зробив мотанку або оглядений такий одяг. Нас навчали і розповідали, і допомагали.
У мене враження дуже гарні, дуже сподобалося. Спочатку треба зробити голову, тоді, тоді руки й ноги, ги, ги, сукню й волосся. Я вирішив зробити такі українські, цю жовто-синю, а цю синю.
Це про наше коріння, про наші звичаї. Тому я думаю, що це потрібно робити постійно. І це дуже цікаво. Валерія дуже гарно розповідає, і діткам дуже подобається. Моя лялька-бажальниця з двома бажаннями. Коли мотаєш ручку на, ну, на будь-якої стороні, я забажала бажання для нас усіх.
Зручно одягти на пальчик, заколихувати маленьку дитину свою, і от ти тримаєш її в руках, наче, і граєшся з, з дитиною зайчиком цим. Новачку не складно саму круту, круту, але маленьку можна зробити новачку за допомогою мене, але якщо відкрити YouTube, до речі, те, теж так само повторювати, залежить взагалі від моторики рук. У дівчат набагато краще виходить, в основному, бо більше розвита моторика рук.
За участь у майстер-класі його учасники платили благодійним внеском. Зібрані гроші спрямують на допомогу військовим Збройних сил. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.